Друзі, доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас вівторок. Виїхав по калину, нарвати калини собі на зиму. Ця калина якась така, вона вже прив'яла. Нарвав вже десь літру калини. Ожина ще навіть була ще. То кисло така, що оцет. Калина вже така. Морози, зимно для неї, чи то вже пора, що вона така має бути зморщена вся. Колись в дитинстві ще, як пам'ятаю, то листя на деревах не було і калину тоді збирали. А зараз вже листя ж є, калини вже нема. Хто ще, друзі, збирає калину в лісі? Пишіть коментарі.